Молити Бога обсіялись, обсапались, а нині зелених свят дочекались.
Хай наша хата буде на добро багата, на хліб і на воду, та на дівочу вроду. Давай, батько, зілля, будем хату кличати.
Дай нам, Боже, дочекати і на тої хату кличати.
А у мене красивіший вінок, у ньому більше квіток. А у мене липа і зілля. Першим буде моє весілля. Ні, моє перше буде.
А що це ви, сороки чорноокі, на всеньке подвір'я галас зняли, бач, батько?
А де ж ми, дівчатонька, пташенятонька, до полудня ходили?
Здорові будьте, батьку та мати. Дозвольте вас з кличеною неділею вітати. Ми до гаю ходили, у землі, сонця та водиці здоров'я просили. Завили віночки на ваші довгі годочки. Для вас, тату, з дуба зеленого, щоб до ста літ дарував вам здоров'я міцного.
Дякую, донечко.
Для вас, мамо, з берези молодої, щоб жили ви у щасті і були здорові.
Дякую ж тобі, моя дитина.
Просили у травиці цілющої водиці. Дала вона свого ліку для вашого довгого віку. Благословіть нею вмитися, матінці землі низенько вклонитися.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Хай свята роса личка ваші вмиє, дівоча краса, мов сонце ясніє. Будьте, мої дівчатонька, багаті, як свята земля. Будьте, мої дітоньки, здорові, як чиста, джерельна вода. І будьте такі ясні, як сонечко красні. Бери, батько, росу та кропи двір наш.
Росою і запашного зілля окропим наше подвір'я, щоб худоба водилась, щоб птиця плодилась.
А на нашім полі вже жита цвітуть, дорогою широкою гості в хату йдуть.
Гості йдуть, батько.
Добрим людям будем раді усій чесній громаді.
Є наливка, й пиріжки, і печення, й галушки. Сьогодні ж таке свято, Хай йдуть гості в нашу хату.
Хай ідуть!
Світлі гості.
Прийшло зелене ір'я, везе Іван дубочка, на нім шита сорочка, везе Іван дубочка, на нім шита сорочка, а на тім дубі дубі листячко зелене є, а у нашого газди хата вся клеченая, а у нашого газди хата вся клеченая, хата вся клеченая, віконця мальовані зеленими святами, будьте всі здорові, зеленими святами, будьте всі здорові. Добрий день вам, в світлій хаті!
Дозвольте з клеченою неділею вас вітати.
І ви будьте здорові!
Хай вас Бог в опіці має і повік не забуває.
Застелим долівку зіллям осокою, щоб була родина на діток рясною.
Ой, дай Боже.
Чебреці з барвінком пучки пов'язали, щоб славні руки в здоров'ї ви мали.
Ой, дякуємо, кумо.
Липою пахучою встрічайте господу, щоб не було переводу українському роду.
Ой, дякуємо, кумова.
Осиковим гіллям пороги ввінчали, щоб біда й нечисть доступу не мали.
Дякуємо красно на доброму слові. І ви живіть до ста літ, і будьте здорові!
Зелена ятрійця квічає нам хату. Клич батько гостей до столу. Будем віншувати.
Кличемо до столу, до нашої хати!
Чим багата хата, будем пригощати.
Котилася бочка, та все з огірками. Зажурились багачі бідними дівками, зажурились багачі бідними дівками, не журіться, багачі, така ваша доля. А в котрої доля добра, та й вийде без поля, а в котрої доля добра, та й вийде без поля. Багатої дівчиноньки намисто на грудях, попід гору несе воду, хрипить її в Попід гору несе воду, хрипить її в грудях, а в бідної дівчиноньки одна коралина. Попід гору несе воду, цвіте, як калина, попід гору несе воду, цвіте, як калина, котилася бочка, та все з огірками.
Як казала моя мати, дай Боже багатим совісті, а бідним здоров'я.
А нам всім миру та добра, щоб війна не була.
Дай Боже! Доста молодиці за столом сидіти, нумо ойру тупотіти!
А чого б і не потанцювати та наші молоді літа згадати?
Музиченьки у дворі, а гуляння на порі.
Ойра! Оце тобі ойра, ойра, оце тобі ойра-ра, три дні печі не топила, на гуляннячко пішла. Оце тобі ойра, ойра, оце тобі ойра-ра, біле личко, чорні брови, до козака моргала. Оце тобі ойра, ойра, оце тобі ойра-ра, я заграли музиченьки, танцювати я пішла. Оце тобі ойра, ойра, оце тобі ойра-ра, цілу нічку танцювала, черевички порвала. Оце тобі ойра, ойра, оце тобі ойра-ра, поки дівка молода, хай гуляє до рання. Ойра-ра. Оце тобі ойра, ойра, оце тобі ойра-ра, три дні печі не топила, на гуляннячко пішла, три дні печі не топила, на гуляннячко пішла. Ойра-ра.
А як погуляти, то й охота моя.
Священна неділя прийшла, та це ж гурт селом іде, дуба колесо несе. Діти йдуть.
Зелене зіллячко, стели нам подвір'ячко, пташина в гніздечку, літечко в уздечку, а сонечко до гори, ми віночки завели. У!
Ідемо від хати до хати.
Всю вулицю стрійцею вітати.
Господи, не минайте, а наше подвір'я завертайте.
Добрий день вам у господі! Дай вам Боже добру днину і веселую годину.
Ми левадою ходили, гуртом дуба колесо зробили.
До сонечка підіймали, бо за Зелених свят нині дочекали.
Ми, дівочки, завили віночки, нас барвінком квічені годочки.
Прийшли до вашої хати, щоб жили ви в мирі і були багаті.
Щоб полі вам колосилося, у хліві плодилося, біда стороною, а щастя рікою.
Наше колесо догори, гуртом гайда співати.
Ой, котили колесо полем доріжком, заквічали колесо дубом березом. Ой, котили колесо лісом доріжком, заквічали колесо з м'ятою травом. Прикотили колесо у село в село, щоб на нашій вулиці було весело, щоб на нашій вулиці було весело.
Дайте нам на колесо та й по золотому. Дівкам на стручки, а мені калача запашного.
А чий же ти парубче такий балакучий гаси?
Я у батька старший син, звуть мене Микола. А ще трохи підросту, усіх дівчат любити буду.
Молодиця, на наше подвір'я прилетіла пташка.
Гаю, гаю, кубенце сховаю. Гаю, гаю, дивина, Божа пташка пташенят вивела.
Хмара, хмара, дощ іде, пташка нашою буде.
Небом сонце красне йде, Бог на пташку береже.
Тупу, тупу, хмари стали, бо дівки не заспівали.
Тупці, тупці ноженьками, на них роса впала. Повіщуй нам, зозулечко, щоб я щастя мала.
Тупу, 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 та, взяв пташину із гнізда.
Ой, гаю, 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 гай, нас, козаче, не займай.
Сонце ясне до гори, літо красне до пори.
Вам довгого віку, щастячка без ліку.
Даю вам, хлопці, калачі, щоб були з вас сіячі. А вам, дівчатка, півники солоденькі, щоб у полі до роботи були справненькі.
А я на ваш добрий гурт даю гроші, щоб гулялося хороше.
Дай вам Боже всім співати, як навчила рідна мати. Кланяємось вам на три сторони, щоб в мирі любові усі ми жили. Хороші Гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом.